Вітання! Терапевтична казка українською знову з вами. Звернути увагу раджу на наявність вибору, що ми, батьки, даємо своїм дітям. Чи яку одежу вдягнути, чи який сніданок варто з'їсти, чи піти спати в обід, чи поїхати до лікаря, чи відвідати бабусю, з ким дружити, куди ходити, де вчитися тощо. Нічого, скажете ви, особливого. Діти мають звикати до вибору, який передбачає розвиток самостійності. Все так. І не так. Дуже тонка межа між таким положенням речей. А все полягає в тому, що батьки дорослі люди, і до 18 років за законодавством вони несуть відповідальність за своїх дітей. Не наполягаю на кардинальних змінах, лише хотіла поділитися досвідом інших і спробувати наштовхнути дорослих на роздуми та нові думки. Чи можемо ми ставити вибір перед дитиною у всьому? Чи є місця у вихованні, де вибір стоїть тільки за дорослим? Чи не для того ми є дорослими, щоб брати тимчасову відповідальність за вибір малих дітей, які можуть не розуміти всіх наслідків? Крім того, у батьківсько-дитячих відносинах головні батьки, які мають право вибирати. Саме так діти теж розуміють, що вони діти і знаходяться під опікою своїх батьків, під захистом. Чи у вас інша думка? Поділіться, будь ласка.